У Криворізькій дирекції залізничних перевезень Юрія Любоненка знають більше сорока років. Саме тут після комбінату «Криворіжсталь» він розпочав свою трудову діяльність з посади слюсаря електровозів локомотивного депо, потім помічника машиніста, секретаря комітету комсомолу залізничного вузла «Кривий Ріг головний», головного інженера і секретаря парткому. За роки діяльності Юрій Вікторович заслужив авторитет колег, знають його як людину слова та справи.
Он изнутри знал э, обязанности и требования, которые предъявлялись локомотивным бригадам. Это работа такая, что э, без права на ошибку. То есть нужно было принять решение единственное и правильное. И э, довольно внушительных результатов под его руководством были достигнуты. Настолько высокий авторитет и высокие требования Юрия Викторовича к себе, э, что и его исполнительность, и его целеустремленность, что э, жители Долгинцевского района, особенно наши локомотивщики локомотивного депо, всецело доверяем. Какую бы работу он ни начинал, он всегда доведет до конца.
Маючи чималий досвід роботи на посаді міського голови Кривого Рогу, майже два роки тому Юрій Любоненко знайшов підтримку виборців, став депутатом Дніпропетровської облради, але не віддалився від проблем рідного Кривбасу та своїх земляків. У числі пріоритетних завдань, які ставить Юрій Любоненко, це питання в області екології, економіки, соціальної сфери та транспорту.
Железнодорожников не так уж много в Верховном Совете. И некоторые позиции, которые принимают на законодательном уровне по железнодорожному транспорту, они несовершенны, так если мягко сказать. Железная дорога есть железная дорога. И к ней нужно подход, э, ну, будем говорить, специалист, чтобы рассматривал тот или иной вопрос.
Трудовий колектив Криворізької дирекції залізничних перевезень одностайно проголосував за висування кандидатом у народні депутати Юрія Любоненка і звернувся до нього з проханням відгукнутися на пропозицію та взяти участь у парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року.